Всім привіт! У цьому відео я розвію міфи про те, що процес худнення – це обмеження жорсткі, це дуже низька калорійність, це коли вам говорять заший рот, менше їж. В цьому відео я дійсно розповім, наскільки важлива їжа в нашому житті і наскільки вона важлива для того, щоб бути стрункими. А з вами нутриціолог Шаєвська Ольга. І підписуйся на мій канал, тут багато цікавої інформації по правильному харчуванню, багато корисних рецептів, а також рекомендації, як тобі стати стрункою. Отже, давайте по порядку. Ви знаєте, останнім часом, в принципі, якщо я от аналізую людей, які приходять до мене на консультації, які худнуть в мене, я розумію, що це більшість проблема жінок, не чоловіків. Тому що коли чоловік приходить худнути, в принципі, тут більше проблема в тому, що людина або переїдає, або вживає, можливо, багато алкоголю, або любителі пива і починають набирати той пивний животик. А жінки в більшості випадків приходять до мене, кажучи, що я не їм багато, і я їм вірю. Дуже багато клієнтів, які за сто кілограм, сто двадцять, сто тридцять, і жінка каже, я не їм, повірте мені, багато, я дуже-дуже мало їм. І я дивлюсь на неї і розумію, що той процес, він дійсно затягнутий, і це не від того, що йде переїдання. І коли вона приходить, наприклад, до когось з лікарів, і, ну, і лікар говорить, лікар, який некомпетентний, та, наприклад, в дієтології, нутриціології, він говорить, просто перестаньте їсти. Ну, це взагалі не можна такого говорити навіть, тому що е, їжа – це важливо, просто потрібно розуміти, як їсти і що їсти. І ось що відбувається, я вам зараз скажу поетапно, ви, можливо, зараз побачите себе у цій картинці. Наприклад, струнка жінка, та, не маючи там надлишкової ваги, або маючи кілограмчиків до шістдесяти, ну, можливо, максимум до сімдесяти, дивлячись, який зріст, почин-, живе спокійно, там, живе життям. Зараз наше життя дуже стрімке. Зараз дуже багато а, є зайнятих жінок, а, окрім сім'ї, окрім ем, діток, чоловіка, є ще робота. І а, буває часом людина на двох роботах, на декількох роботах. І а, як відбувається взагалі її життя? Тобто зранку не хоче їсти, наприклад, вже не поснідала, тому що йде спішка на роботу, так? Потім, наприклад, вже той сніданок, він переростає в обід. Це вже не сніданок, це вже обід. Пообідала плотненько, да, наприклад, там, чи не плотненько, і потім ввечері повечеряла. І дуже часто я зустрічаю от саме двохразове харчування. Не п'яти, не чотирьох, не навіть трьохразове, а двохразове харчування. Жінка худенька, жінка струнка, вона не помічає за собою ніяких змін, вона просто собі забуває за їжу і е, обманює себе тим, що я не хочу. Насправді це не, не ви не хочете, організм ваш потребує їжі, але десь просто підсвідомість, десь якась, да, звичка така.
сформувала, що ви забуваєте за неї. І що відбувається далі, які процеси відбуваються далі, якщо ви живете таким життям на протязі багатьох років? По-перше, відбувається ем, склад тіла, композитний склад тіла, він має бути постійно в балансі, і для того, щоб він був в балансі, потрібно достатньо вживати білку в раціоні, для того, щоб у вас був хороший склад тіла і у вас була хороша м'язова маса тіла. Якщо в раціоні білку недостатньо, а не може бути з двохразового харчування достатньо білку. Двохразове харчування – це поїли зранку якусь, наприклад, там, чи не зранку кашку з'їли, там шматочок там чогось, можливо, яєчко, м'ясо, і потім ще шматочок, там десь рибки. І якщо ви себе як то обнадьожуєте, що ви гарно похарчувалися, це зовсім не так. Тому що, щоб постійно підтримувати м'язову масу тіла, у вашому раціоні мінімум три рази в прийоми має заходити білок. Мінімум три. Це м'ясо, риба, творог, яйця, твердий сир або рослинний білок у вигляді бобових. Це має бути як мінімум. А я рекомендую навіть чотири рази, тобто ще з перекусом. А ще один перекус, хай він буде просто фруктами. Тобто, окрім клітковини, білок – це дуже важливо. І ось він не заходить, да? Ось ви не, не доотримуєте. Звідки формуватися тому складу тіла, звідки брати, да, черпати? Звичайно, це все бере, черпається енергія саме з м'язів. І в результаті, що відбувається? Ви з таким харчуванням хаотичним помічаєте, що ніби спочатку нічого не відбувається, немає ніяких змін, ви ніби там, як, як були струнки, так і, і не були, так, так і є. Але насправді відбуваються в організмі величезні зміни. У вас іде втрата м'язової маси тіла. І воно якось десь аукнеться. Можливо, не одразу, можливо, не в перший рік, можливо, навіть не в другий рік. Можливо, навіть пройде декілька років такого хаотичного харчування, і ви потім побачите, що ви починаєте набирати вагу. Рок, рік за роком, поступово, поступово, ви бачите, вже є п'ять кілограмчиків, ви бачите, вже є десять. Тому що, знову ж таки, організм недоотримував, тому що процес схуднення і взагалі процес стабілізації ваги, коли органі... коли вам всього вистачає, він відбувається тільки тоді, коли ваші клітинки нагодовані. Тепер другий момент, що відбувається, коли у вас отаке хаотичне харчування, там сьогодні взагалі не поїли, завтра поїли більше, післязавтра взагалі, да, не так само там один-два рази в день. А, відбувається запас. Організм запасається, тому що ми так влаштовані, що нам потрібно їсти. Ми так влаштовані, що нам потрібно пити. І якщо вам якийсь дієтолог, нутриціолог говорить, що там перестаємо їсти, обмежуємо калорії, там менше їж, та, там, наприклад, вам рекомендують, треба бігти від такого спеціаліста, тому що насправді правильний склад тіла і насправді хороший обмін речовин – це їжа. Це їжа як мінімум трьохразове, але я, чесно кажучи, більше рекомендую чотирьох-п'ятиразове харчування, коли в організм постійно поступає їжа. Тоді він відчуває себе комфортно, тоді немає ніякого запасу.
Тоді організм не запасається. Ви погодували, знаєте, так як ви маєте, якщо домашню тваринку, постійно її треба годувати, та, постійно. Якщо ми маємо машину, її постійно треба заправляти. Так само і наш організм не раз в день десь там, або два рази в день, а систематична має бути їжа. Ну і, звичайно, яка та їжа має бути, тому що коли ми вживаємо тільки швидкі вуглеводи, коли ми на одних булках, бутербродах, там незрозуміло чому, звичайно, ми хочемо ще, ще, ще. Коли ми вживаємо білок, коли в нас іде така ситна їжа в плані білку, але плюс, звичайно, є клітковина, фрукти, овочі, десь іноді каші, коли йде баланс в харчуванні, ви насичуєтеся і вам не хочеться їжі. Да? Тобто вам не хочеться лишнього, вам не хочеться солодкого, вам не хочеться мучного, вам не хочеться, там, наприклад, того самого там, картошки фрі чи ще щось, тому що організм ваш все отримав. Так ось, ще раз, да, хочу що сказати стосовно цього хаотичного харчування. Воно ще більш шкідливіше, ніж якби ви їли от дійсно чотири рази в день. Коли ви їсте чотири рази в день, повірте мені, ви від цього не поправитесь. А ви поправитесь саме, коли у вас йдуть отакі обмеження, коли йде хаос в харчуванні, коли йде ось таке якесь незрозуміле таке почуття, коли, наприклад, тут ви поїли, тут ви забули за їжу. Да? Тобто, коли ми забуваємо за їжу. Ось оце саме більше приводить до надлишкової ваги. Тому я завжди своїм клієнтам вчу, да, своїх жінок, там, і чоловіки, коли приходять, я говорю, ми починаємо з того, що ми зараз будемо їсти. У мене навіть одна жінка колись сказала таку фразу, що я почала ваше харчування, і мій чоловік каже, як ти так схуднеш? Як ти на такому харчуванні можеш схуднути, як ти тільки бігаєш і, і їсиш щось? Насправді, ну, тобто цього не робила людина. Людина майже не їла, якось їла хаотично. А коли почала харчуватися збалансовано, по-перше, не відчула, не відчувала голоду, що дуже важливо на програмі, коли ви худнете, ви не маєте відчувати голоду. От тоді це сигнал до того, що ваше харчування дійсно хороше і збалансоване. Якщо ви постійно хочете їсти, значить щось в вашому харчуванні не те. І я саме перше кажу, що ми будемо привчатись до їжі. От ви не звикли, да, до цього, а зараз будемо їсти. І а, знаєте, що важливо розуміти, а, коли ми худнемо. Особливо це жін-, до жінок відноситься, особливо, це дуже важливий момент, що потрібно зробити, ем, три основних таких пункта, коли ви починаєте худнути. Коли спеціалістом чи, можливо, самостійно. Перше, це привити любов до себе. Дуже часто набір ваги від того, що людина не любить себе. Не любить – це значить, забула поснідати, тому що біжу на роботу. Забула поснідати, тому що треба дітей погодувати, на себе вже часу немає. Забула пообідати, бо в мене ж купа роботи, її треба переробити.
Забула там зробити перекус, ще щось. Да? Тобто ставиться на перше місце не ви, а ставиться на перше місце робота, діти, чоловік, подруги, там що завгодно, тільки не ви. А ви маєте поміняти і поставити на перше місце себе. Ви, ваш організм потребує, вам це потрібно, так як почистити зуби, так як вмитися, так як зробити там елементарні речі, так само вам потрібна корисна, хороша їжа, збалансований сніданок, збалансований обід, водичка в достатній кількості. Тому саме перше треба навчитись полюбити себе. Оце любов до себе, коли ви себе ставите в пріоритет і вплоть до того, що краще запізнитися, ніж лишитись без сніданку. Це перше. Друге, це, звичайно, треба на харчуванні змінити склад тіла. Тобто, якщо у вас є вже надлишкова вага, потрібно дійсно дуже важливо змінити склад, композитний склад тіла, наростити м'язову масу тіла, і тоді вона буде витісняти жирову, і ви будете худнути дуже добре. Коли у вас хороша вага зараз, немає надлишкової ваги, вам потрібно тримати в балансі ваш композитний склад тіла. Про що це говорить? Це білкові продукти в вашому раціоні мінімум три рази в день. Мінімум. Якщо ми худнемо, вже нарощуємо, там треба більше білку для того, щоб наростити. Якщо ми стабілізуємо, просто хочемо бути стрункими все життя, значить мінімум три рази в день. Не забувайте, не так, що я не хочу. А, не може такого бути. Я не хочу води, я не хочу їжі. Тобто ви маєте розуміти, що потрібна їжа потрібна. Це друге. Ну і третє – це змінити харчові ваші звички, тому що дуже часто ми їмо зовсім не те, що потрібно. Тобто звикли люди, наприклад, до майонезу, а це харчова звичка, яку просто потрібно прибрати, забрати і її змінити. Чи звикла людина до колбаси, і той запах її манить, а коли ви її прибираєте, цю звичку з вашого життя, просто перестаєте купляти і вживати, ви потім бачите колбасу, і вас воротить від неї. Ви на неї дивитесь через якийсь період, коли ви вже змінили цю харчову звичку, і ви думаєте, господи, як можна це вживати, як вона може пахнути, як... та вона смердить просто-напросто, як можна її їсти. Ось такі, отакі от багато-багато всього я можу вам перерахувати, оці звички, вони міняються. Якщо ви робите одне і те саме, звикаєте, звикаєте, привчаєте свій організм. Тому три оцих пункти, які треба вам запам'ятати. І, звичайно, коли ви це робите спеціалістом, коли вас ведуть за ручку, ви це все робите гармонійно, легко, нескладно, і ви потім обертаєтесь назад і думаєте, як я могла харчуватись по-іншому. Тому, любі мої, все можна змінити. І взагалі правильне харчування – це на, не на короткий термін, це не просто я хочу схуднути, а далі там буду їсти все підряд. Ні, це м- звичка вдолгу, да, як то правильніше вам сказати, це Звичка на все життя. І це не просто ем, ви себе привчили і все. Це ваша сім'я буде так харчуватися, ваші діти будуть так харчуватись, а діти будуть вчити онуків. А правильне харчування – це здоров'я. Тому будьте здорові, не бійтеся їжі, їжте, просто їжте правильну їжу. І пам'ятайте, не можна от знову ж таки приходити до якихось голодувань, обмежень і урізати собі от порції і забувати, да, про те, що вам потрібно зробити якийсь прийом. Пам'ятайте, що краще, краще з'їжте той шматочок риби, з'їжте того сиру, да, отримайте в організм той корисний білочок. Але разом з ним, з наступних відео ми ще поговоримо, наскільки важливо разом з білком вживати ще велику кількість клітковини, тому що просто один їсти білок без клітковини категорично не можна. Знову ж таки, приходимо до балансу. Тому будьте здорові, харчуйтесь правильно і підписуйтесь на мій канал.